Тож прийшла набрати ще водички перед тим, як піду до водоспадів. Набрала води, а, і тут дивлюсь все-таки а, психомалюнки, да, можна сказати, відображення внутрішньої дійсності. І хто притягнув це відео, бачить, що своє в цьому. А так як я слухала про злість, а, що вона може бути дійсно деструктивна і конструктивна, ну, тобто, як ми її використаємо, чи ми а, її обуздаємо, тобто створимо такий <clears throat> якийсь образ. <clears throat> Ну, типу, ось, о, да? Або такий. <clears throat> А, тож, в плані злості і агресії вона може проявлятися в різних вимірах, да? І тут важливо зробити стоп. А, а, зупинитися, проаналізувати а, і обуздати, створивши образ якийсь такий страшний. А, і якраз слухала там пораду, да, такі техніки, що дійсно цей образ, а, тобто, що прийшла, да? А, щоб ввести, тобто, ну, взагалі злість дійсно це ресурс в плані того, що там багато енергії. І вона, наприклад, рок-концерт, він після рок-концерту люди можуть е, йти і бити все, що бачать, да? А можуть дійсно якось використати це, написати якісь пісні в ресурсному такому стані енергії, або пробігтися. А, і у всьому є плюс і мінус, це факт. Тож виходжу на територію, де хочу м, зануритись в світ природи, прийти із асфальтного стану, да? Проживаю я на четвертому поверсі, в Італії перший поверх називається Тера. А, тож, як ми не торкаємося до землі, саме до, тут ще теж так трошки покриття, <clears throat> то нам не ок. То треба виходити на природу, вивільняти те, що не треба, да, нам, і заряджатися. Заряджатися Божою атмосферою, Божою енергією, Божим світлом. Бо в ньому також велика енергія. А, ну, Ісус, коли виганяв із храму, да, він, а, він що казав? Ви дом мого отця перетворили в базар. А, також, коли він бачив неправду, його теж це злило. Тобто він не умовчував. А, і Біблія пише, якщо хто промовчить, то за те теж будуть наслідки. Якщо ви бачите, а, що хтось на когось щось каже неправомірне, ви можете якось то зупинити, а, це, наприклад, не зупиняємо, тоді це теж має наслідки. І я раніше не думала, що, що це так, але потім була ситуація, коли ось гранат уже скоро розцвіте, алілуя, коли захотілося захистити, да, свою шкільну подругу, яка так а, заснула на уроці, вже здавши всі екзамени. Я проявила теж а, енергію злості на ту людину, який хотів посміятись. Да? В результаті один на одного, плюс він ще там визивав інших хлопців, щоб за нього нападали на мене. Звісно, то була неприємна ситуація. А потім ще після уроків вирішили, один тримав руки, другий наблюдали, да, і один бив мене по лицю, мов, чого ти втручалася, ми ж не над тобою сміялися. Да? А, то така неприємна ситуація, кожен може прожити то. А, я це пропрацювала і зрозуміла, що там я <laughs> а, могла по-іншому поступити, да? А, але там можна поступити в різних ракурсах. В будь-якому випадку я не жалкую, це мій був досвід. І в результаті я про те, що та людина, яка стояла поряд, нічого не казав, вроді не впливав на цю ситуацію ніяк. Потім е- з роками мені там один знайомий проговорив, що він розповідав, що він дуже почувається недобре, що він не втрутився. Тобто це все також впливає. Невтручання. А, тож, е, Дух Святий говорить далі. Природа. Природа вона зцілює. А чесність вона також зцілює. Ми всі не ідеальні, звісно, Ісус сказав, що прийшов не, не засудити весь світ, да, а спасти. І це повинно бути нам нагадуванням в ситуаціях. О, от так, природа, дотик до землі, алілуя. Тож мені або вам за часом і простором на природу срочно.